Пригоди пані Парасольки. У темному куті передпокою родини Коваленків стояла стара шафа. В тій шафі, серед різних речей, жила пані Парасолька. Яскрава жовта парасоля з блакитними квіточками. Пані Парасолька була дуже сумна, її майже ніколи не брали на прогулянки. Коли вже нарешті піде дощ? Зітхала вона щовечора, дивлячись на свою сусідку, пані Черевичок. Не сумуй, люба, відповідала Черевичок. Літо закінчиться, прийде осінь, і тебе знову будуть брати на вулицю. Але пані Парасольці не хотілося чекати. Їй хотілося пригод уже зараз. Одного вечора, коли всі в домі заснули, пані Парасолька вирішила діяти. Досить сидіти у темряві, сказала вона собі. Час побачити світ. Вона тихенько відкрила дверцята шафи і вискочила в коридор. Там вона зустріла домашнього робота-пилососа Жужу. Доброго вечора, пане Жужу, привіталася вона. Чи не могли б ви мені допомогти? Жжж. А що треба? Запитав Жужа, припинивши прибирання. Я хочу побачити світ за межами квартири. Чи не могли б ви підвести мене до вікна? Жужа погодився, і пані Парасолька вмостилась на його спині. Разом вони поїхали до великого вікна у вітальні. Який великий світ там, на дворі! Захоплено вигукнула пані Парасолька. Вона побачила вулиці, дерева, машини і людей з парасольками, як вона сама. Я теж хочу туди. Але як? Запитав Жужа. Ти ж не можеш вийти сама. В цей момент у кімнату зайшов кіт Бублик. Він потягнувся, позіхнув і з цікавістю подивився на дивну пару біля вікна. Мяу. Що тут відбувається? Запитав він. Бублику, любий, зраділа пані Парасолька. Ти ж ходиш гуляти через котячу двері. Чи не міг би ти взяти мене з собою? Бублик почухав за вухом і задумався. Гаразд. Але ми повинні повернутися до ранку. І ось пані Парасолька, міцно вчепившись за Бубликову шерсть, вирушила в свою першу справжню пригоду. Вони вийшли через котячу дверцята на балкон, а звідти спустилися пожежною драбиною у двір.
Скільки всього цікавого! Вона познайомилась з нічним метеликом, поговорила з вуличним ліхтарем і навіть побачила справжній фонтан. Але найцікавіше сталося, коли раптом із неба почали падати краплі. «Дощ!» – радісно вигукнула пані Парасолька. «Справжній дощ!» Вона розкрила свій яскравий купол і відчула, як краплі барабанять по ній. Це було саме те, для чого вона була створена. «Мяу! Дякую тобі», – сказав Бублик, ховаючись під парасолькою. «Тепер я розумію, навіщо люди носять вас із собою». До ранку дощ закінчився, і Бублик із пані Парасолькою повернулися додому. Але коли вони підійшли до котячої дверцяти, сталася прикрість. Пані Парасолька не могла скластись, бо намокла і трохи заіржавіла. «Що ж робити?» – розхвилювався Бублик. «Я знаю. Залиш мене біля вхідних дверей, коли господарі прокинуться, вони подумають, що забули мене там учора». Так і зробили. Вранці маленька Софійка знайшла свою парасольку біля дверей. «Мамо!» – закричала вона. «Дивись, моя парасолька стояла біля дверей. І вона мокра. Напевно, я забула її там учора». «Дивно», – сказала мама. «Учора ж не було дощу». А вночі був, впевнено сказала Софійка. «Моя парасолька знає». Маму це здивувало, але вона нічого не сказала. А пані Парасолька лише загадково всміхнулася. З того дня пані Парасолька часто подорожувала з Бубликом. Вона побувала у сусідському саду, в дитячому майданчику і навіть одного разу добралась до міського парку. Щоразу, повертаючись до шафи, вона розповідала своїй подрузі пані Черевичок про свої пригоди. «Хочеш колись піти зі мною?» – запитувала вона. «Ні, дякую», – відповідала Черевичок. «Мені й тут добре». Одного осіннього дня Софійка взяла пані Парасольку з собою до школи. Дівчинка так пишалась своєю яскравою парасолькою. А пані Парасолька була щаслива, бо тепер вона могла бачити світ не лише вночі з котом, але й вдень з Софійкою. І знаєте що? Парасолька більше ніколи не нудьгувала, бо тепер вона знала, що пригоди чекають на неї за кожним поворотом.